Віталій Любитель шахів грає проти Манхі. Мексика, рейтинг 938. Конем, турою, коня на d4, я хочу за пун d4 поборотись. Пішаком брати якось не дуже хочу. Пішаком з центру якось виглядає дивно. Конем, в принципі, ідея може яка бути, що ми зараз можемо знищити слона. Така може бути ідея. Може бути. А може і не бути. Тип, звісно, цікаво. Не може бути це нормально, що він робить. Не я стільки, що мені робити тут. О, я знайшов хід. Це добре. Це прекрасно. Пішаком візьму до центру. Тут буде слабкість. І чорні поля також слабкість. Суперник розраховує на швидку гру. Не знаю, їсти тут, не їсти. Можна так зіграти. <clears throat> Не те, що я прям там хочу пішака цього з'їсти. Нема бажання. Так, він вирішив отак от. Мабуть, я можу так зіграти, ні? Давай так. Здається, тут більше з'їм. Є в мене таке. Є в мене таке відчуття. Так от. Могло бути. 75 на 82, ну складна боротьба була, ну суперник якусь діч робив з дебюту і якби і продовжив її робити, тому і програв. Я не знаю, що це таке взагалі. І для чого білими от так грати? Їй богу, не розумію. Всі назад. Білими з першого ходу всі назад. <laughs> Останню, по стейніцу. На першій горизонталі все має стояти. А в мене в ній всі вперед. <clears throat> За пішаками. На сильні поля. Центр захопили, можна сказати, фігурами. Давим. Лінія Б. От тура працює, наприклад. Коні гарно стоять. Слон атакує, цей слон атакує. Суперника цей слон заблокований, цей слон більш-менш. Коні не ясно, що роблять, тура. Змушена захищати слабкість, тура не грає. Краще було слоном, ну добре. Тому що кінь d2. І що?
А, коня можна було ввести в гру. Ну, добре. Ну, тут суперника слон підвисає, тому він спрощення йому не на користь. На користь. Ну, це навіть не спрощення, то я просто пішака виграв. І розміни, коли у нього фігури погано стоять, закінчуються якби погано для тих, коли стоять гірші фігури. І все. Віталій Бадалі шахів грає проти Патіто. Франція, рейтинг 1962. Дракон. Чик. Так. Тепер будемо зажимати його. G5. Також хочу. Так, він може викрутитись, цього мені не треба. Цьогошеньки я не хочу. Кінь на краю, хай стоїть. Так, ну це тільки під темп. Це тільки під темп. Пу-пу-пум. Це не під темп. F5. Чи не F5? Так, ну позиція хороша, але я вмію робити дурниці. Так, якщо я підійшов сюди, ти так, наприклад, підеш.
Так, може давай цього коня кудись відкриємо слона. Бо він грає просто трьома фігурами. Він грає просто трьома. Чи так піти? Ні, давай так. І ще так. Все. Не все, звісно. Але все, що я хотів, якби ідеально я провів. Давай так, мабуть. Так, також, я думаю, буде не дурний хід. Хоча можна було ферзь F6 зіграти, я так дивлюсь. Це було, звісно, краще. Цього, якби виключив, цей також дурницю займається. Цей ще не вийшов. Якщо по лінії С тут буду щось робити, слон допоможе. Переможе. Ну, відкривати гру, ясно, що йому тут, по-перше, це все не втримає, по-друге, нічого хорошого. Так. Ну, давай ще так, мабуть. Так, тура може вийти в гру, це мені не дуже подобається. Приходжу сюди. Загроза сильніше є виконання. Всі казали класик і Тарас Німцович.
Зажали суперника. І все. 95 на 84. Ну просто суперник якусь фігню почав робити. Не взяв пішака, що він хотів від мене, я не знаю. Потім взяв, добре. Слон d7 такий трошечки пасивний хід. Але що зробиш? 2-0 він не зробив. Залишився в центрі. Дозволив мені захопити простір. Витратив купу ходів на конем. Такий пожирач темпів по тарашу. Мій слон не одного ходу не зробив, тільки один. Розмінявся. І захопили простір на королівському фланзі. Тепер просто обмеження рухливості королівського флангу. Слон не може проявити себе, тура не може себе проявити. І зараз кінь ще не може себе проявити. Всі три фігури з королівського флангу не грають. Все. Ой. Просто щоб кінь тут не вистрибнув випадково. Хоча, може, він тут і тільки втратився. Ну і залишається в суперника. Ну, слон також, в принципі, він впирається і б'є в нікуди. Дві фігури, які грають, ну і король в центрі. Очевидно, що позиція погана. Але треба, звісно, і тут не тупити. Ну, просто якби реалізація цієї позиційної переваги, де й матеріальної. І втрачається ферзь.